Whatever you're thinking.
Щоб ти не подумала, я можу все пояснити.
I'm thinking that you're a drug addict and a liar.
Думаю, що ти залежний від наркотиків і брехун.
So say something that's not that.
Отож скажи, що це не так.
Susan, listen.
Сьюзен, послухай.
Невже життя зі мною таке жахливе? Тобто невже я примушую тебе почуватися настільки мізерним, що ти не можеш навіть бачити мене, не втамувавши біль?
Of course not.
Звісно, ні. Я кохаю тебе.
I love you.
Якби це була правда, ти б не робив цього. Боже мій, Майко, у нас скоро буде дитина.
Я просто хочу дати йому ті можливості, яких сам ніколи не мав.
I just want to be able to give them advantages I never got.
Боже, єдине, що йому потрібно, це здоровий батько, який не робить цього.
All right?
Ти права.
I get it.
Я покину це.
Okay.
Добре?
I'm done.
Вже покинув.
Я хочу вірити тобі. Просто...
Addicts.
Залежні люди – майстри брехні.
Так, ти правий.
Yeah.
All right.
Добре.
How about this?
Що ти скажеш про це?
You believe me now?
Тепер ти мені віриш?
Дякую.
Deception.
Брехня. Люди знаходять утіху у брехні.
Because
Тому що це інструмент, який допомагає нам отримати саме те, що ми шукаємо.
that helps exactly what we're looking.